Друзі, привіт! Декілька моїх спостережень щодо роботи з командою, формування команд. Коли ви формуєте команди і коли ви хочете зростати і робити так, щоб команда не вигорала, тому що це теж дуже важливо, можна поставити безліч задач, KPI і всього, що завгодно, але важливо, щоб людина ще почувалась комфортно і розуміла, як ці задачі вона може виконати. Тому обов'язково прописуйте зони відповідальності в рамках команди і контролюйте виконання цих зон відповідальності. Важливо, щоб кожна людина з команди розуміла, за що вона відповідає, яким чином вона може впливати на результат і що робити, якщо це у неї не виходить. Це дозволяє збудувати тісні зв'язки в команді та, звичайно, отримати результат для всіх і зберегти емоційний нормальний стан всередині команди, що дуже і дуже важливо. Всім успіхів і гарного початку тижня!